1 листопада 1918 року синьо-жовтий прапор був піднятий над нашим містом Тернополем. Тернопіль був другою столицею ЗУНР. Тут приймалися важливі, важливі державні рішення. Саме тернополянин, наш гімназист Олег Лошнів, був автором і творцем герба ЗУНР, це золотий лев на синьому полі. Саме в Тернополі базувалися перші летуни, тут творилася перша українська авіація. Тому ця історія дуже близька для нашого міста. Вона відчувається в наших вулицях, в наших будинках, в дусі наших тернополян. Сьогодні ми вшановуємо ці героїчні сторінки нашої української історії, а також сьогодні вшановуємо, згадуємо тих, хто першими віддав своє життя за нашу державність і за нашу незалежність. Вони завжди залишаються в нашій пам'яті, і вони є дійсно прикладом для нас теперішніх.